Подзвонив мені чоловік сьогодні і каже: "Слухай, Володя, ти у мене був там рік назад, чи, ну, на початку цього року, походу. І каже, ти мені сказав, що можна отримати гроші за дах, що ти можеш мені отримати гроші за цей дах. Ну, я подзвонив в страхівку, зробив claim, вони мені нічого не заплатили. І я щось так тобі довго не дзвонив, мені було соромно, що я то сам зробив. Але, коротше, він почав текти знову, а зараз зима ближиться, що робити?" Відео для людей, які знаходять себе в такій самій позиції. Ви не представляєте, наскільки це часто трапляється, вам немає чому соромитися, окей? Така людська природа, що є, то є. Тому якщо ви зробили claim самі, і вам страхова компанія, варіант А, не заплатила нічого, варіант 2, не доплатила, варіант 3, ви думаєте, що вам заплатили, і ви просто купаєтеся в грошах, я вам обіцяю, це не так, там ще по-любому є відсотків 10, 20, 30, 40, 50, хто знає, скільки тисяч доларів, які можна отримати від страхової компанії. Давайте знати внизу, пишіть: "Володя, треба твоя допомога, ось тобі документи, що нам страхова компанія дала чи не дала". Я нікуди не дзвоню, нічого з цим не роблю. Просто дивлюся, що можна зробити. Якщо там є щось, що можна зробити, я вам це скажу. Якщо ні, я вам теж це скажу. Тому пишіть, наша інформація внизу, номер телефону, емейл, будемо раді допомогти, бути корисними, чим би це не було.